Середа, вихідний, зранку роблю ароматерапію, на задньому фоні мій Сімонка.
Вы едете, и у вас ваша
Мгм. Машина сзади.
Давай. Давай. Выравниваемся в полосе. У дерева выполняем разворот ограниченной дистанции.
Капец, куда смотреть, куда смотреть? Я
Нажимай.
Что ж такое?
Куда?
Да! Ну, я ж привыкла на тормозе, теперь хочу прижиматься.
Пересаживаемся. Да. Выберите момент.
Ага.
Выбирайте.
Так, я в третью.
Едете пока прямо до вашего момента.
Мгм. Вітаю всіх! Зараз таке відео в мене взагалі сьогодні 8, 9 місяців, як я приїхала з України в Сполучені Штати Америки за програмою United for Ukraine. Взагалі це відео я думала записати, наче як підготувавшись до нього, ну, окремо, особисто там, да? Але зараз я ще на таких емоціях, тому що я сьогодні вперше, от тільки-тільки, водила машину, вчилася водити машину прямо тут в ком'юніті. То якщо попередні в мене уроки були на парковці, там за церквою, у нас там є недалеко одна церква велика, де, ну, зовсім немає машин, дуже велика територія, ніхто тобі не заважає, ти там їздиш, просто чудово. А це ж, чуєте, в самому ком'юніті, то я трохи проїхалася там по району, де я виходжу з поля, моя улюблена дорога. Я там сьогодні їздила. От, трохи драйву мені додала, я ж вчилася, ну, по-перше, цей розворот три точки, там, типа, їдеш, прижимаєшся максимально до, ну, там, типа, до бровки, потім максимально-максимально вирулюєш, типа, праворуч, доїжджаєш до наступної бровки, зупинилася, глянула на обидві сторони, бо це вже не парковка, це, я ж кажу, жиле ком'юніті, де тут машини. От. Хоча робочий час, чи його їздити оце, ви мені скажіть. Ну, я маю на увазі іншим. Я то зрозуміло, я вчуся. <laughs> От, тобто прижалась до другої бровки, вивертаю назад, значить, ставлю ж на реверс, боже, їду назад, там друга та точка, коротше, потім знову вертаю. В общем, У мене зараз ще емоції, знаєте. От, і, ну, я вам скажу, ну, нормально, слава Богу, тому що їздили ж машини, ну, мало, але вони були. І ти там їдеш, їдеш, тобі зараз треба повертати. Коли вони ще, я там зробила ці три точки, да, поворот три точки, і треба мені повертати, виїжджати праворуч. А переді мною знак стоп, значить, біля нього треба зупинитися, там, почекати там буквально там, пару, 2-3 секунди. Коли дивлюся, зліва їде по моїй же, наче полосі, їде поштова машина. Господі, я, Божа, машина! А мені говорять, їдьте, їдьте, тобто ви вчитеся, у нас є знак, що, ну, типа, учень за кермом. Каже, тим паче, що ці машини, що поштові, вони самі їздять, як попало, там не сильно паркуються і таке інше. Каже, у вас пріоритет, все нормально. Ну, але все одно, знаєте, от, то він бідний, я ж тихенько виїжджаю, тихенько, тихенько, тому що я ж кажу, це ж вже не парковка пуста. Тут і ззаду може їхати машина, і попереду може їхати машина, і діти, все, що хочеш, і велосипеди. От. І ця поштова машина, вона за мною їде, їде, бо я ж повільно, я ж поки вирівнююсь, там, намагаюся стати в свою полосу. От, ну, на якомусь моменті вона не витримала і мене обігнала, думаю, слава Богу. Їду, коли дивлюся, ця поштова машина зупиняється, там, щоб зробити, ну, посилки роздати. Я кажу, Боже, вона зупиняється, що робити? А мені треба там припаркуватися, наче трошечки для того, щоб зробити оцей же розворот три точки. Мені кажуть, не звертайте уваги, він, якщо що, почекає там. Ну, коротше, ну, в общем, ну, правильно, тому що, ну, треба звертати на інших учасників руху, але ми тренуємось, ну, в такій умовно тихій зоні. От, і я дійсно, знак ми повісили, учень за кермом, тобто все нормально. От, ну, таке. Припаркувалася, паркуватися вчилася. Ну, був момент, звичайно, з усіх разів сьогодні, що я паркувалась, то один раз оце останній, прямо ідеально просто. Сподіваюся, що я не забуду. Мені важко це, знаєте, зорієнтуватись, коли повертати, тому що цей корпус машини, він же великий, і я наче то я раніше починаю вирулювати, от, і не встигаю, типу, в попередню полосу стала, ну, на парковці, от, або навпаки пізніше і в іншу. Ну, так що отак от. От, тобто, в принципі, 9 місяців, що я тут в Сполучених Штатах Америки за програмою United for Ukraine. І зараз я прийшла ось на басейн, вирішила так швиденько записати це відео і потім покупаюся, тому що треба розслабитися. І За ці 9 місяців, знаєте, як розродилася, називається. Ну, дивіться, ну, Флорида, так, я у Флориді. Навіть окрім того, що я побувала у Флориді за ці 9 місяців, ну, я сюди приїхала. Я навіть була з пів Америки, проїхала на схід, на захід, в штат Юта, в Солт-Лейк-Сіті, до свого троюрідного брата, я вже там побувала, побувала в Лас-Вегасі. От, коли я їхала в Штати, то мені було завдання для мене, сама для себе, це навчитися водити, як мінімум, програма мінімум, і підтягнути, ну, підкачати з англійською мовою. От. Ну, англійська, звичайно, вчу, продовжую, стараюсь, важко дуже, тому що будь-якийсь емоційний така нестабільність десь там, ну, коротше, знаєте, там щось таке, і в мене якась невіра в себе з'являється, ну, не одразу, ні, але коли якийсь такий сильний емоційний, боже, як це сказати, упадок, наче, знаєте, як оце після ото Шулявку, як прилетіло, і оце як на Відрадному в Києві, те парадне ото обвалилося внаслідок обстрілу, то, звичайно, такі моменти, вони не сильно додають вам сил, будучи тут за кордоном, тому що там рідні всі, і оця така, наче емоційна яма, в яку ти впадаєш, оце я в неї вийшла, слава Богу, сподіваюсь. От, тому в мене і відео був такий тривалий проміжок часу, що я не виставляла нічого. Це нарешті я виставила і змусила себе із тими автобудинками, і вирішила цей тиждень записати потихеньку, наче, ну, щодня, тобто, ну, коротенький, тобто щодня собі робити малесенькі відео, виставляти їх, виставляти на пам'ять. Дякую за підтримку, дуже приємні слова, коли там, що мене довго не було, що народ помітив, що мене не було 11 днів на YouTube, що я ось нарешті вирішила, зібралася. От. Ну, лодир, що поробиш, лінтяйка. Тому що треба, записала, от я сьогодні записувала відео з водіння, то його не треба залишати на потім. Це як домашнє завдання в школі, там задали, зробіть його сьогодні, все, тому що ви не знаєте, завтра може бути, я ж кажу, або прихворіли, або ще наступні якісь завдання отримали, і потім сидиш, намагаєшся це все розгребсти. Ну, таке. Тобто, от за ці 9 місяців, що я в США, водити вчуся, англійської вчуся, паралельно, щоб наче вчити з англійської, намагаюся ходити, не боятися знімати будинки модельні, автобудинки. Це, по-перше, це моя мрія була зняти американські автобудинки, побачити їх, спокійно в них погуляти.
В штаті Юта завдяки своїй родичці я побувала на огляді автобудинків, але там менеджер так відвидно був впевнений, що ми ось-ось вже купуємо. Він нам не давав проходу, тому нормально засняти, знаєте, можливості не було. А тут вже, да, тут я була сама, я могла там хоч цілий день бути, там взагалі 3 дні було те шоу. Я ось, якщо ще будуть отакі шоу автобудинків, я на них буду ходити, бо, ну, то цікаво. Я, до речі, тут побачила, що є ще будинки на воді. Цікаво. Теж, якщо буде якийсь там показ, то я похожу. От, тобто, ну, коротеньке, таке невеличке. Станом на зараз, можливо, ще як буду йти з клабхауса. До речі, настільки жарко, от зараз 33 в тіні, а зараз, мабуть, уже 12 чи 1, чи час дня, мабуть, 12, щось таке дня. Якщо в тіні 34, це значить десь градусів 37-39 відчувається, тому що дуже велика вологість. От, тому мені порадили, що коли я покупаюся, щоб я все-таки подзвонила, щоб мене забрали, тому що 20 хвилин іти по сонцю, ну, побачу. От, тож, якщо я буду йти сама, то я ще запишу, звичайно, якесь відео. Якщо ні, значить на цьому воно і закінчиться. Єдине, да, я вчора обіцяла там ото мої відео, наче щодня там вихід, да, там, то я обіцяла, що я зніму, як я в магазин пішла. Не пішла я сьогодні в магазин в той, хоча встала рано, о 6 ранку я вже була на ногах. Я вирішила, що якщо я не закінчу монтувати відео, ті попередні, я їх не закінчу, тому що коли ти вже піднявся, зібрався і там займаєшся, наприклад, якщо вихід, піти в магазин, то це десь години 2-3. У нас дуже велике ком'юніті, і тут, я ж кажу, мені 20 хвилин іти до цього клабхаусу тільки з мого будинку, а з клабхаусу до гейту, до охорони, до виходу ще хвилин 20. Тобто хвилин 40 ти тільки йдеш по ком'юніті. Ну і ще там хвилин 20 хоча б до цього магазину, який от знаходиться, там такий невеликий торговий центр. Ну, побачу, може завтра глянемо, ще час є, може сьогодні ще щось зміниться. Тож все, всім бажаю добра, всім миру, всім любові.